Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. друге травня. Садочок майже кожен день змінюється. Все дуже швидко, картинка міняється, так цікаво, але настрій трошечки сумний. Харків, ви знаєте, страждає від обстрілів і, ну, це не додає, знаєте, такої радісті весняної, як хотілося, трошечки сумно. Ну, живемо в такому світі, нічого особисто на це вплинути я не можу. Знаходжусь вдома і намагаюсь свій куточок якось хоча б тримати в порядку. Розгортає своє квітіння мій рододендрон. Ось такі шишечки має. Дуже потужні, величенькі за розміром. Багато такого суцвіття. Букетний такий, букетна квіточка. Сорт має назву Германія. Перший раз в своєму житті він квітне. Я тішусь дуже-дуже. Подобається страшенно. Така квітуча шишка. Ну, так, квіточок десяток. І колір який насичений, гарний. Навіть, я не знаю, вишневий десь, да? Щось такого плану. Класний. Варігатна азалія Хотспот також намагається підійняти мені настрій. В неї це виходить. Вона дуже-дуже яскрава, червона, алий такий колір, чистий алий, без яких примісей. Дуже гарна. Ломи камень, дуже ніжні квіточки має.
Такий зелений.
Килимочок викидає на довгих пагонах, довгих таких шийки має. І такі тендітні, рясні квіточки. Ну, це дуже ніжно. Весняна ніжність. Ось наближу квіточочки. Вони невеликі за розміром, але їх багато. Хосточка Ківі Фулмонті розгортається і в цьому році має якийсь дивний прокраску таку, бачите, з такими а, штрихами.
Пішла в таку варігатність дивну. Малює, знаєте, такий хвилі такі цікаві. Ну, подивлюсь, що воно далі буде. Хосточка Green Cup, проста, зелена, але ж ви подивіться тільки, яка чаша. Ну, класна ж форма, правда? Дуже-дуже гарна. Ця хосточка вийшла, реверснула Вірвікомет. І ось просто зелені поділочки. Також гарні, міцні, такі потужні, грубі чашоподібні листочки. Не по зубах слимакам, а слимаки вже прокидаються, вже вони тут починають. А ось вона хосточка Вірві Комет. Теж такі чашечки, ложечки, листочки. Дуже такі товстенькі, грубенькі. Поки що невеликі за розміром. Я думаю, вона ще розмір додасть. Але колір вже починає свій фірменний проявляти. В ніжках в неї очіток крестатний, він такими коралами зростає. Кажуть, треба відривати оці прості пагони. Чесно кажучи, мені жаль, я нічого не обриваю. В мене так він існує. Можливо, я помиляюся, все ж таки треба було б цим займатися. Ну, не знаю. <laughs> Рука не підіймається, чесно вам скажу. Ніжно квітне гейхерела тапестрі. Ось такі квіточки. А поруч асмунда. Яскраво салатове листячко і також проквітає ось таким цікавим колосочком. Теж таке дивне створіння екзотичне. Рослинка в цілому теж мені завжди підіймає настрій. Я коли підходжу сюди, а, забуваюсь про все погане, бо така краса на очі мені. Ой-ой. Сьогодні на горочку собі буду новенький очіток висаджувати. Прикупила у компанію до цієї варігатної живучки. Тепер в мене буде дружочок в неї, очіток Lime Twister. Кругленький листочок має. От такої правильної кругленької форми, дуже яскравий. Лайм, ну воно і схоже. І твістер. Ага. От так займе свою нішу, займе своє місце.
В цій шикарній горочці. Дуже вона мені вже подобається. Багато чого тут зростає, якось уживається і друже. Все в порядку. Маленька ялинка Little Gem зараз не перевершена. Вона розпускає всі свої приростики. І ось такі яскраві, яскраво зелені, свіженькі. Вони навесні виглядають дуже свіжо. Нове життя. Одинока квіточка гейхери. Я завжди дивуюся її кольору. Саме листечко гейхери зелененьке, просто зелене. А от квіточка, ну, така яскрава. Одненька тільки, в мене не хоче фокусуватись, але ж ви вже уявлення маєте, яка ця гарнюнька. Пізно розкриває своє листячко гінго білоба, дуже гарне в нього, по-особливому різне, таке прям дуже особисте реликтове таке деревце. Ну, вже скоро-скоро він перекличку має з листочком водозбору аквілегії. Дуже вони, ну так, варіація якась, да? Дуже схожі. Ну, гарно. Жовтенький дует вербозілля на горі отут от в мене. І понизу у кліточці сидить ем, бор. Бор розвісистий. І ось такими колосочками вже він вистрілив, буде квітувати. Але ж рослинка гарна мені не за квітуванням, а за самою такою соковито яскравою, ем, жовто-зеленою такою зеленню. Дрібнесенькі і листочечки у керії, варігаточки.
Квіточки.
Ось тільки-тільки вона закладає такі жовтенькі, дрібненькі.
Квіти вони.
Квітувати збирається герань крупнокорневищна, такі малинові. В неї квіточки дрібні, але їх буде багато. І тут місце, де я сиджу, я вирішила додати собі гарного аромату і підсадила сюди все запашне, все, що пахне. Оцей жовтенький орігано виявилось. Я думала, м'ята, ні, це орігано. Поруч варігатна м'ятка.
Тим'янчик опушений приживається, монарда, вкрай запашна рослинка, щавлія, полинь, лафант пересадила, в мене такий яскраво шартрезний, орегано душиця зелена, звичайно. Коротше кажучи, все, все, що пахне, все таке ароматне, запашне, буде створювати мені тут такий рай, де я буду сидіти і зранку кофійок. Ще пару новиночок. Це хосточка Маракеш. Вона не е, велика за розміром, але ж така гарна, дуже-дуже гостренький краєшок, як голочка. Хвилька така, під, така вияв, проявлена, дуже гарна хвилька, не те, що там трошечки, а хвилюється не на шутку, не на жарт. І колір має такий особистий, гарний. І поруч ще одна із невеликих Happy Accident. Ось такий теж листочок за формою дивний, незвичайний, вузенький, трошечки підкручений, дуже грубий листочок, не м'ягенький, хоч і мала, а така з характером. І сюди ж Хайхо Сільвер ще на додаток, бо тріо хотілося мені таке створити з таких невеличких хосточок, що я і зробила. <clears throat> Ну, дуже рясно все вже в мене посаджено, мені так подобається, вільного місця нема. Чистець, ястребинка, оце таким темна варігація. Також підтримує тему темної варігації герань, арункус малюсенький. Теж, бачите, садочок такий міні-карликове сімейство, така родинка, да? І він також в цю тему підіграє. Ну, офіопогончик тут дуже-дуже маленький, дитинча. Ну, нічого, він виросте ще. Одна азалія в саду, марушка. Листочок має більш темного кольору, прирости просто зелені, а листочок темний. І ось таке щедре квітування, вона не жадничає, вона квітне по повній, по повній, на нашу радість. Анакалея чуттєва.
Такий папороть дуже вже розгортається гарно, да? Вже соковите-соковите. Копитень. Після ділення мій адіантум тепер буде очухуватись довго, але ж все одно маєте уяву, наскільки ця рослинка така тонесенька, така вже хрустальна. Такий витрів, витвір мистецтва. Ще разочок покажу жовтенькі прирости на моєму тисочку. Ну, він просто неперевершений, просто задоволення, а не рослинка навесні. Буду створювати з нього щось таке, щось таке цікаве. Хотіла в садочку мати таксодіум, і тепер він в мене є. Це така альтернатива мадринка, ну, трошки інша рослина. Він дуже полюбляє воду, так що у кого таке місце більш болотисте, ну, затоплене, то він там потягне рости. Шукайте, купуйте. Але ж я буду саджати, в мене є затоплене місце, але воно там ще дике, не оброблене, тож поки що посаджу в сад, там, де все зростає. Ну, він мені подобається просто за структурою своїх, ну, свого листячка. Він скидає на зиму, а далі нарощує отакі гілочки-голочки. Півонія деревоподібна, ось так рясно мені квітне. Вона в мене варігатна, трошечки-трошечки з рожевим відтінком, а так майже біла. Всередині має такі е, темні промальовочку, махровий такий тичиночки, а аромат, боже, оце моє із улюблених ароматів. Е, як пахне півонія, це просто рай. Багато ще є бутонів, це вона центр поки що розгорнула. Три, три поруч у мене одразу квіточки. І по боках ще, ну, якийсь п'яток буде. Так що, ой, я не можу, як воно пахне. Хосточка Dream Queen, не можу не показати, розгортається тільки на одну поділочку. Але ж яка ця поділочка, <clears throat> листочок дуже такий теж плотний, товстенький і саме головне кругленький. Ви бачите? Воно просто-напросто кругленьке, який тільки гарний. І розмальовка, розмальовка, ну це одне із найгарніших. Я не знаю, Ви самі бачите, це чудо, це диво, це краса. Запрошую також насолодитись весняним окрасом хосточки Warpaint. Вона навесні, оце просто райська насолода. Мені вона подобається і потім. Зараз вона яскрава, багато помість таких кольорів. Вона їх потім затушить, загаснуть вони ці кольори, вона стане просто зеленою. Але, як би сказати просто, вона не проста. Ви бачите, як вигинається в неї листочок, які глибочезні прожилочки, просто дуже-дуже глибокі. І хвиля, хвиля зубчик, да? Як зубчик така пила по краю. Не знаю, мені воно гарне завжди. Завжди. Я б так сказала, що вона потім нагадує Ніагара Фолз, коли стане просто зеленою. Ну а зараз навесні, коли оце розмальовка, колір один в інший переходить, переливається, сіяє. Дивно, просто красуня, просто не просто. <laughs> Вона не просто, вона шедевріальна. Прикупила собі синюху, ось такий саджанець. І тепер не знаю, куди її саджати. Якщо можете, якщо є у вас такий досвід, напишіть мені, будь ласка, що вона любить. Бо в інтернеті написано, що вологу дуже любить. Чи це правда? Бо один раз вона вже намагалась заселитись в мій садочок і щось їй не сподобалось, пішла вона, не залишилась зі мною. Тож, друга спроба, хотілося б, щоб це <laughs> вже все пішло, все добре. Тому раджусь з вами. Раджусь, потрібна ваша допомога. А кущик то взагалі неперевершено гарний. Варігатне листячко і ось такі квіточки навесні, голубенькі. Ну, мабуть, квіточки я обстрижу, щоб вона силу свою не втрачала, щоб вона скоріше вкорінилась. А ось з місцем треба ще трошечки подумати. Починається казкова феєрія з жимолостю капріфоль. Ось вона вже розкриває свої ароматні квіточки і буде тут така, така вуаль парфумна по саду. Класно, вона мені подобається, і за як вона виглядає кругленьким, незвичайно такого зеленого сиз, зелене сизе, якби з нальотом листячко, знаєте. І ось такі квіточки рожево-жовто-білі.
На додаток парфумований ефект. Живучка, це в мене звичайна, пішла на квітування. Знаєте, поки що в мене в садочку не було, і в тих місцях, де було маловато вологи, вона відмерла, вона пішла з цього світу, вона не стала там залишатись. У мене її було дуже багато, і в приствольних кругах, і такі біля доріжки були в мене насадження, і вона відтіля пішла. А тут, от, де завжди затінок і волого, вона залишилась. Ну, дякую, бачите, як гарно квітує. Також пішли на квітування флокси. Це весняна квітуча такий килимочок. Ось такий гарний навесні. Потім він трошечки втрачає свою декоративність, треба підстригти. Але ж, але ж, бачите, яка плямочка в садочку весною. Хосточка Lakeside Dragonfly. Навесні отакий вибух, отакий спалах. От така краса. Ви знаєте, її дуже полюбляють слимаки. Вона їм смачна. Вони ці листочки легко гризуть, перфорують потім. А зараз поки що весна, і чоловік навіть іде і каже: Боже, як гарно все весною, поки воно все не чіпане, не пошкоджене. Ну, це правда, це правда. Треба ж, треба впитувати в себе це, все це весняне, цей, цей рай. Ну, а в цілому я, я поруч зараз, то буду слимаків відловлювати. Я в баночку роблю соляний такий растворчик, розчин, і туди їх зашвирюю, цих слимаків. От така, такий мій метод з ними боротись. Сподіваюсь, в цьому році ми, буде це все краще виглядати, бо в тому, як я приїхала, це був повний жах. Воно решето було, а не хоста. Гарічавка трошки мучається там, де її посадила, бачите, жовхне листячко, забагато сонечка і тут. Але вже не буду все-таки пересаджувати, думала пересадити, не пересадити не буду. Буду просто поливати і сподіватися, що вона якось пристосується, прилаштується, прилаштується до наших умов. Бо рослинка приїхала в мій садочок з Германії, там зовсім інші умови, волого, там завжди дощик крапає, не дуже жарко, не дуже холодно. В нас, знаєте, качелі гойдалки побільше. Ну, буду сподіватись. Чоловік трошки на мене ображається, каже, а чого це ти кажеш, що сад два роки без поливу? Це ж неправда, я в тому році тут поливав, бувало, і не раз. Ну, то вибачаюсь перед чоловіком, перший рік війни, то ми всі разом поїхали, сад точно існував без нікого, зовсім-зовсім сам, був в диких умовах. Друге літо мене не було, нічого я тут не могла допомогти своїм рослинкам, але був чоловік і він поливав коли інколи. Тому перший рік були рослинки, які загинули, і мені їх жаль. А в другий рік, коли вже він був поруч, то вже загибелі було в нас набагато менше. Так що так от, вибачаюсь. Гейхери в цьому місці, бачите, таке тріо. Віа Мареничі. Ох, краса! Одна ось квітує рожевим кольором, сама зелена, з сірими прожилками. Одна просто як лимончик. Ох, і соковитий колір. Боже, камера то, можливо, вам не передає, а в житті це просто можна там поглинути, поринути, поглинути в неї. Ну і Wild Rose – це взагалі одна із самих-самих гарних гейхер на мій смак. І така не дуже прихотлива, не дуже примхлива. Вона молодець. Так що тут ось у нас отака пісенька. В цьому році ось цей бузульник вдалося мені зібрати насіння. Насіння було на кущику, трималось всю зиму, тож пройшло таку натуральну стратифікацію. І я навесні зібрала, думаю, дай-ка спробую його підсіяти. Зараз покажу, що вийшло. Ось що вийшло. Вони все ж таки проклюнулись. Прокинулись, проклюнулись і починають нове життя. Подивимось, чи сортові признаки збережуться в насінневому розмноженні, бо бузульник ну такий вже красень. Просто один із улюбленців в саду, і якщо мені вдасться його таким чином розмножити, я буду ну, на краплинку щасливіша, ніж була.
От таким вийшов сьогоднішній огляд. Будемо вже його завершувати. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення.